Так, доброго вечора всім. Рада, що приєднуєтесь. Ось, я сьогодні вийшла не в той час, коли я мала вийти <laughs> в ефір. Так, я сьогодні зранку щось мені ніяк не, не получалося, якісь такі всякі домашні справи і так далі, і чомусь не получалося. Отож, спонтанно вирішила сьогодні все-таки вийти в ефір. Доброго вечора вас, рада вас бачити. Доброго вечора всім, рада вас всіх бачити і буду рада, якщо е, дасте мені знати, як мене чути, як мені видно. Будь ласка, полайкайте ефір традиційно, щоб я могла розуміти, що ви мене чуєте. Все добре, все окей, і ми можемо з вами говорити. Значить, дивіться, чому я вийшла сьогодні в ефір. Відразу по ходу діла буду говорити. Класно, дякую вам. Е, дивіться, значить, е, що я хотіла ще сказати, з вами Ліана Бенько, і, можливо, хтось приєднався, знову ж таки, вперше, і вперше мене бачить, я психолог, більше детальну інформацію ви можете переглянути на моєму сайті в шапці профілю. Доброго вечора, доброго вечора, ще раз рада приєднанню за те, що ви є зі мною. Ось, можете переглянути інформацію на моєму сайті, там більше інформація є про автора. Ось, і можете перейти на YouTube канал, там є більше відео, тут ця сторінка більше така навчальна, Instagram, так, тут є і дописи, і якісь рекомендації і так далі. Ось, а на YouTube каналі набрати просто в Google Ліана Бенько, і вам е, покажеться мій канал, там є практично всі відео, і там більшості, хто любить слухати відео, бо іноді я люблю, наприклад, читати, я люблю читати дописи, мені цікаво, тому що я більше візуально приймаю і так далі. Отож, в першу чергу хочу подякувати за те, що ви є зі мною. Всім дякую підписникам, які приєдналися, які долучилися до мене, ось, які залишаються зі мною. Мені також надзвичайно це приємно. Ось, і хочу подякувати знову ж таки нашим хлопцям, які сьогодні стоять на нашій передовій. Не забуваємо про те, що маємо молитися, не забуваємо, що маємо дякувати, дякувати в першу чергу Богу за кожен прожитий день і нашим хлопцям, нашим воїнам, нашим головнокомандуючим, які нам допомагають. Хлопці, якщо ви мене чуєте, низький уклін, низький до землі уклін за наше життя, за новий день, за те, що можемо працювати і за те, що можу е, сьогодні допомагати вам тут, в тилу, за допомогою своїх підписників. То знову ж таки, тому що якби не мої підписники, я б не змогла оплачувати податки, відповідно, я б не змогла допомагати нашим хлопцям. Ну і, звичайно ж таки, благодійність. Пам'ятаємо, що є джерела для того, щоб ми могли займатися благодійністю. Правда, перевіряйте їх, попереднього разу я говорила. І ми з вами переходимо до справи. Я, чесно говорячи, ненадовго. Я хотіла вам нагадати про те, що у мене стартував мій майстер-клас Забула, як називається. Досить бути хорошим. Боже, це ж треба так спішити. Значить, дивіться, не хочу просто вас довго затримувати, п'ятнадцять-двадцять хвилин буквально буду в ефірі. Ось, і сьогодні я хотіла з вами проговорити, ви ще можете приєднатися до мого майстер-класу, значить, майстер-клас відбудеться не в цю середу, а на наступну. Ще раз, значить, сьогодні я ще пропоную вам, що є тиждень до майстер-класу, ви можете приєднатися на майстер-клас, який ми будемо розбирати, будемо говорити про ваші кордони, про особистісні кордони, що таке кордони, що відбувається з ними, чому нам їх порушують, як правильно, що робити, як прокачати, щоб туди не лізли, чому нам деколи розказують, що ми маємо робити і так далі. Але ми зараз до цього підійдемо. Значить, дивіться, майстер-клас, відразу хочу сказати, буде третього нуль четвертого, це четверта, е, е, перепрошую, це <laughs> середа, ось о дев'ятнадцятій годині. Я думаю, що він буде складатися з двох частин, тому що матеріалу є достатньо. Завдань буде дуже багато, де ви зможете себе прокачати, і швидше за все, що буде, я знайшла таку, ну, тобто мені, я би хотіла з вами поділитися такою технікою, яка допоможе вам прокачати тригери. Тригери – це, власне, ті крючки. Пам'ятаєте, якщо ви попередньо дивитеся мої відео, ось, то ви знаєте, що кожен із нас, ну, якщо нас щось болить, так, то нас за це зачіпають. І це фактично ті гачки, які стирчать із нас і, відповідно, нас за це зачіпають, роблять нам боляче. Отож, ми будемо говорити, власне, я хочу дати вам техніку, але це швидше за все буде друга частина ефіру, тому що я не впишуся в дві-три години, так як я це говорила, тому ви будете мати можливість взагалі два дні попо спілкуватися зі мною, і це на сьогоднішній день коштує тисячу п'ятсот гривень. Отож, приєднуйтесь. Що потрібно для цього зробити, це просто написати мені в Дірект «Набридло бути хорошою». Так, ми завжди хороші, хороші, ми намагаємося догоджати і так далі. Ось, і переходимо до нашої сьогоднішньої теми. Ефір е, сторіс не, не закинула, бо точно не могла визначити, коли буде ефір, не могла визначитися, власне, коли він точно буде і чи зможу я вийти, але трапилось так, що змогла. Отож, образи. Чому ми ображаємося, так? Що таке образи і чому, власне, ми ображаємося? Поклікайте, будь ласка, на сердечко, чи поставте плюсики, чи вам взагалі цікаво, чи потрібна ця тема. І взагалі, ну, це буде зовсім коротко, я просто буквально накину вам варіанти, а ви собі далі думаєте, що з цим робити. Ось, е, плюсики поставте, цікаво. Так, а тепер ще поставте плюсики, чи ви ображаєтесь. Хто дуже сильно ображається, той ставить багато плюсиків. Хто ображається там, ну, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть, той ставить один плюсик. Ось.
Ну, бо я, наприклад, я росла на образах, мене, я знаю, що це таке. Я ображалася безконечно, я ображалася на все, я ображалася на всіх. Мені здавалося, що всі, цілий світ проти мене, всі мене ображають, всі мене хочуть принизити, все мені було не так і не то, і о, як вас гарно багато. Тож ви такі, як я. <laughs> Отож, знаєте, те, що прокачали ми в собі, тепер ділимося інформацією, щоб вам не було так боляче. Бо зараз мене образити, ну, я знаю, чи, ну, хіба геть так по-хамськи треба зі мною там щось мені таке сказати, щоб мене це дістало і так далі. Так, я дякую, дякую вам за плюсики. Ось, якщо є хлопці, якщо є дівчатка, рада, рада, що ви мене чуєте, підтримуєте і що можу бути вам корисна. І так, поїхали. Значить, дивіться, що таке образа? Якщо брати із точки зору психології, то, то це є, що таке образа? Уважно слухайте. І ставте плюсики, ставте плюсики, чи ви зі мною погоджуєтеся. Це є пригнічений, подавлений гнів, який не знайшов виходу. Ще раз, образа з психологічної точки зору, якщо це брати, то це є подавлений гнів. Це є те, що не знайшло вихід, але воно подавлене. Тобто, ще іншими словами можна сказати, що це є невідредагована, віднекоригована, віднерегульована реакція на щось. Розказую свою ситуацію. Я знаю, що ви, е, дякую, Тань, дякую за плюсики, дякую, приєднуйтесь. Чи відгукується це? Тобто, дивіться, як це відбувається? Нас, нам колись хтось щось сказав, так? І ми образились. Тобто відбулася якась певна реакція, але з якихось причин ми її не висловили, ми її не показали, ми її не проявили. І що відбувається? Ми її подавили. А чого ми її не подавили? Чого ми її подавили? Як правило, ми подавляємо з-за того, що ми не розуміємо, яка буде реакція іншої людини. І ми боїмося, а вдруг нас зараз ще більше образять. Ой, блін, а якщо я зараз це скажу, а вдруг мене ще й обізвуть? Тобто мене абсолютно обезцінять. Погоджуєтеся зі мною? Тобто нас можуть знецінити. І кожен із нас боїться бути приниженим. Ще раз, почуйте. Значить, кожен із нас боїться бути приниженим. І через то ми що робимо? Зазвичай подавляємо те, що ми відчуваємо. Тобто за цим може бути страх, так? І так далі. За цим може бути, ну, от той самий гнів подавлений, так? Якась агресія. Якщо я зараз проявлю гнів, чорт його знає, вдруг мені зараз по чолі хтось дасть і так далі. Тому, знову ж таки, я можу фізичну біль якусь отримати і так далі. Мені можуть сказати, мені можуть мене обізвати і так далі, і так далі, і тому подібне. Тобто, фактично, це є реакція на щось, яка є невідредагована. Значить, звідки беруться наші образи?
Значить, перше, кожна людина, вона має якісь плани, так? Тобто це можуть бути нереалізовані плани. От ми собі щось задумали, ми щось собі запланували, пішло щось не так, і все, і ми образились. Надули щоки, роздули губи, все, все, образились кругом, все, все погано, все зле. І якщо на мої плани не здійсняються, то кого ми винимо? В першу чергу ми що робимо? Та, ти така сяка, ти ото думала, ти... ну або ще інших. Тобто ми перекидаємо вину свою на інших. Далі, якщо це в нас ідуть якісь певні очікування, тобто ми, ну, наприклад, там розуміємо, що нам треба зараз щось зробити, і ми чекаємо від людини реакції. А вона не оправдовує. Тобто людина, людина повелася зовсім по-іншому. І що відбувається? І відбувається те, що наші очікування не оправдані. І знову ж таки, і ми собі думаємо, це переважно буває так, знаєте, коли? В таких стосунках, коли ми є чоловік, чоловік і жінка. От ви поспостерігайте, будь ласка, от, наприклад, жінка там, восьме березня, там, День жінки, чи там День закоханих, чи там День сім'ї, чи там що, і чоловік забув, не привітав, або щось купив не те, або щось зробив не так, або не то купив, не, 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 ну, і от, оце наші очікування, коли ми сподіваємося і думаємо, що він телепат, і він має додуматися, що нам треба купити. Зазвичай так поводяться жінки. І що ми тоді робимо? Все, надула, губи надула, щоки розвісила і ходжу дуюсь, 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 поки мені там... Тобто я починаю ображатись, так? Ось. Ну, з цим ця ситуація зрозуміла. І коли нас принижують, коли зачіпають почуття нашої власної гідності, тобто коли нам говорять про те, що ми якісь недолугі, що ми якісь не такі, що нам, ну, тобто дійсно беруть за живе, за те, а найбільша цінність наша, це все-таки є те, що ми маємо себе цінити, ми маємо розуміти, хто ми, що ми і звідки, у нас має бути чітка позиція, і відповідно до цього ми розуміємо, ну, тобто ми допускаємо, ну, типу, ображатися чи не ображатися, так? Ось. І, власне, про що ще я хочу сказати, що е, фактично це е, образа, це є позиція маленької дитини. Ще раз, це є позиція маленької дитини. Щоки надула, пішла ображатись. Чи ви так, чи ви, чи є у вас така ситуація, що ви любите поображатися? Просто так, от, ну, без причини, там, на чоловіка, на дитину, на маму, на тата, на брата, на свата, на кого хочете. Поклікайте, будь ласка, є таке, тобто є така тенденція, що ми любимо ображатися. От. І звідки це йде? Це йде із того, що ми Тобто, фактично, це є ознака слабкості. Ось, ми ображаємося і тим самим ми що робимо? Тим самим ми забираємо із себе відповідальність за свої вчинки, за свої дії, за свої відчуття і перекладаємо їх на іншу людину. Тобто на того образника, на якого ми образились, тобто на нашого подразника, на нашого збудника. Тому що найлегше, от важко, от дивіться, скільки в мене є один із кроків коучингу, коли треба сісти і поговорити з своїм близьким оточенням і дальшим оточенням. І є ситуація, ні, це не звичка, це не звичка, е, не знаю, як вас звати, е, ну, це не, це не є звичка, це є те, що ми себе недооцінюємо, якраз, власне, до чого я веду. Ось, це є, це про самооцінку. Розумієте? Ми не цінимо себе, ми недооцінюємо себе, ми не любимо себе, ми не приймаємо себе, і нам здається, що нас не розуміють, нас не приймають і порушують наші кордони таким чином, розумієте? Чому ми дозволяємо собі порушувати, чому ми дозволяємо, вибачте, комусь хамити нам, лізти до нас в життя? Наприклад, та сама... Дуже багато часто запитів, що, наприклад, до мене от свекруха приходить без запрошення. Привіт, привіт, самооцінка ваша до тих, до кого свекруха приходить без запрошення. Тому що ви маєте сказати, і, і вона хоче, щоб ви вас бавили, щоб ви її бавили, щоб ви те, щоб ви се, щоб ви її розважали і так далі, і тому подібне. Приділяли їй увагу. Замість того, що у вас є вихідний, ви хочете його провести, допустимо, із своїм чоловіком. Ось, і це якраз говорить про те, що у вас є неадекватна самооцінка. Я навіть не говорю про занижену чи завищену, бо тут треба розбиратися, що з вашою оцінкою не так. Так, щось тут у нас написалося. Ось, і, тобто, що відбувається? Відбувається те, що ви не до кінця впевнені в собі. І тут треба говорити про те, розбиратися, чому, власне, вона до вас приходить, чому вона дозволяє так з вами поводитись. Тому що ви дозволяєте так з собою поводитись. До мене ніхто не приходить без запрошення. Ну, реально, до мене ніхто не, окрім дітей. Ще з дітьми я не можу виставити там, допустимо. І то вони дзвонять до бабці запитати, чи можна прийти, бо вони знають, що я можу відфутболити. Бо вони знають, що я, наприклад, можу бути зайнята. У мене може бути, ну, тобто тут ще, розумієте, тут ще в мене домінує такий факт мама. Значить, я вже видна, бо я мама, я маю їх любити, срати, вибачте, на всі свої хочу, не хочу, відпочиваю, не відпочиваю. Вони все рівно приходять, тому що вони є діти. І я в силу того, що я їх обожнюю, я їх люблю, і я маю розуміти, що вони от коли прийшли, я маю їм приділяти увагу. Хоча мені деколи це абсолютно недоречно. Ну, бо свекруха до мене не приходить, Ось, і не приходила, бо мені, я мала щастя жити далеко від свекрухи, їй було далеко до мене їхати, тому вона не вона була рідкий гість. Ось, і було щастя в тому, що вона не так часто приїжджала і не так часто порушувала мої особисті кордони. Ось, тому, дивіться, тут, якщо ви ображаєтесь, то це свідчить про вашу слабкість, про вашу інфантильність, про вашу дитячість, про ваші травми, які є десь там, десь там ще ви, ну, тобто, ви не до кінця себе як то ціните і вимальовуєте чітко, виставляєте свої кордони. Це якраз про це. Ось, і коли ви будете розуміти свою цінність, коли ви будете поважати себе, свій час, і ви будете це транслювати людям, тоді не будуть порушуватися ваші кордони. Тоді ніхто не буде сміти приходити до вас без запрошення, і ви чітко будете розуміти, як вам з цим, тобто ви будете розуміти, як, власне, виставити ці кордони, як, власне, поговорити з цими людьми, і з близьким, і з дальшим оточенням, чітко визначити, хто є хто, і хто має право, а хто не має права. Ось, і, власне, про ці моменти я хочу вам розповісти, я буду розповідати на наступну середу у своєму майстер-класі. Тобто ви чітко зрозумієте, прокачаєте себе, свою самооцінку, відновите свої кордони, побачите, а де затики в мене, чому вони, суки, лізуть сюди, розумієте, от чого вони, власне, сюди прилазять і чому вони не питають у мене дозволу про це, чому вони заходять без дозволу, та тому що в мене двері відкриті, розумієте, фонить, десь є дирка, і вони туди влазять. І для того, щоб це зрозуміти, треба чітко пропрацювати оці позиції, так? Зрозуміти, власне, де починаються ваші кордони, де вони закінчуються. Потім зрозуміти, е, зрозуміти, кому можна порушувати, от так як в моєму випадку, а кому не можна порушувати. Тобто я не хочу. Тобто ви маєте встановлювати правила своєї гри. Але знову ж таки, ми повертаємося до того, чому у вас така самооцінка, що до вас влазять в життя. Ось. І якраз про ці та інші моменти я буду говорити з вами на наступний тиждень. Ще раз хочу наголосити. На наступний тиждень на своєму майстер-класі, який швидше за все буде складатися з двох частин. Ще раз кажу, перше буде теоретична, практична, а на другий день чисто практична, е, е, Господи Боже, е, практичне заняття, де ви зможете прокачати, власне, ті тригери, ті незавершені дитячі моменти, які вас... Це не тільки дитячі, бо в дорослому віці теж, якщо мені, наприклад, зрадили, то повірте, ця біль залишилась, вона нікуди не ділась, і в мене буде постійно страх, чи не піде мій коханий і знову ж таки мене зраджувати. От, і якраз оцей момент на другому занятті ви зможете собі самі прокачати. Тобто я вам покажу, як це правильно зробити, ось, як з цим розібратися, і покажу наочно, якщо хтось захоче в цьому е, прийняти участь. Отож, дивіться, ще раз нагадую.
Готую майстер-клас, де ми будемо з вами говорити. Майстер-клас називається «Досить бути хорошою». Пишете мені в Дірект, якщо ви хочете попасти на цей майстер-клас. Значить, пишете «Набридло бути хорошою». Ось, де ми з вами розберемо, що таке самооцінка. Ми подивимося вашу самооцінку, ви розберетеся з тим, чому, власне, ми розберемо, що таке ваші кордони, особистісні кордони, що таке ваша територія, що таке інша територія, як не дозволяти людям туди влазити і як, власне, підняти свою самоцінність, тобто як почати себе поважати і розказувати людям про те, хто ви, що ви і що з вами так не можна. Я думаю, що буде класно, що буде корисно і буде цінно. Сподіваюся, що запис буде. Тому що у нас зараз такий час, вибачте, що мене питають деколи, чи буде запис. Запис завжди є. Ну, тобто я намагаюся записувати, але технічні умови можуть бути такі, що можуть вимкнути в будь-який час світло і може нічого не записатись. Але я сподіваюся, що в нас таких катавасій не буде, тому запис, я сподіваюся, що буде, але буде запис, звісно, для тих, хто буде приймати участь у цьому майстер-класі. Отож, друзі, ще раз нагадую, хто ще, можливо, не почув, хто, можливо, ще не зрозумів, хто ще десь забув, хтось мені написав і, не, ну, і забув, що про те написав і так далі. Пишіть, будь ласка, в Дірект, набридло бути хорошою. Я відправляю вам реквізити для оплати, ви оплачуєте майстер-клас на сьогоднішній день вартість його тисяча п'ятсот гривень, ви приходите і ми з вами працюємо. Тобто я відправляю вам посилання на телеграм-канал, де буде вся інформація, і ми будемо з вами спілкуватися. Скажіть мені, будь ласка, чи є якісь, можливо, питання по ходу діла? Якщо є у когось питання, то, можливо, ще хвилин дві, три, п'ять максимум поговорю з вами, якщо така ситуація у вас якась є. І дивіться, ви можете писати свої питання мені в Дірект, я пізніше можу записувати для вас відео, або якщо я маю час, то я відповідаю відразу. Так, я можу відповісти там голосовими, пізніше відео записати, пізніше виставити і так далі. Чим більше ви пишете про свої проблеми, тим більше я розумію, що вас болить, і шукаю відповіді для вас. Отож, скажіть, будь ласочка, чи все окей зі зв'язком, чи ви чуєте? Так, що в нас тут? Чи все окей зі зв'язком і чи хотіли би попасти на майстер-клас «Досить бути хорошою». Ще раз нагадую, що писа... пишіть мені, будь ласка, в Дірект, набридло бути хорошою. Відправляю реквізити, супер. Окей, значить, дівчатка, хлопці, хто ще хоче попасти на майстер-клас, будь ласочка, пишіть. Ось, пишіть мені в Дірект, я чекаю на вас, чекаю ваших запитань і е, до зустрічі на майстер-класі. Я вже, в мене вже скоро, в мене вже ейфорія почалася. Чого почалася? Бо я почала готуватися, звісно, я готуюся, я щось читаю, я роблю, я думаю собі, господи, хоч би я встигла це Ну, в один день, ну, швидше за все, бачу, що не встигну. Ну, я думаю, що ніхто не розчарується, якщо, наприклад, буде не одне, одне заняття, а буде мінімум два заняття, то я думаю, що ви отримаєте ще більше інформації і більше ще цінної інформації. Отож, все. Бажаю всім гарного вечора, бажаю всім спокійної ночі. З вами була Ліана Бенько, і я буду рада з вами зустрітися і поспілкуватися на моєму майстер-класі. Отож, пишіть в Дірект «Набридло бути хорошою» і до зустрічі на майстер-класі. Всім спокійної ночі, всіх люблю, всіх обіймаю і нехай у вас і ваших рідних все буде добре. Всім на добраніч!